Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу дуже важливу тему підняти, це як Росія хоче миру в Україні. Це сьогоднішній нічний удар по території України і безпосередньо орєшніком по Львову. Про це вже є, ну, не одна стаття, не одне ЗМІ і офіційні структури вже підтверджують, що були балістичні ракети, були потрапляння в інфраструктуру Львова, Львівської області. Що про це пишуть бі бі сі? Повітряні сили заявили про удар Росією по Львову балістичною ракетою дальнього радіусу дії з полігону Капустін-Яр. Це, як вказували моніторингові канали, була ракета «Орєшнік». Росія зранку визнала удар «Орєшніком». Росія також про це вже сказала, що так, ми вас стріляємо «Орєшніками». До речі, не забудьте підписатися, зробити репост і тиснути вподобайку. Це дуже допоможе поширити інформацію. нуль восьмого нуль першого двадцять шостого близько двадцяти трьох тридцять було оголошено ракетну небезпеку по всій території України через загрозу застосування противником балістичних ракет із полігону Капустін-Яр. Зафіксовані вибухи у Львівській області. Інформація уточнюється, повідомили повітряні сили. Повітряне командування «Захід» уточнило, що удар завдали по об'єктах інфраструктури у Львові. Ракета рухалася зі швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії, заявило командування. Але там пообіцяли назвати тип ракети після вивчення всіх її елементів. Міський голова Львова Андрій Садовий зранку дев'ятого січня повідомив, що внаслідок ракетної атаки у селищі Рудно Львівської громади спрацювала автоматична система безпеки газу. Там газопостачання тимчасово припинено для триста сімдесяти шести абонентів на кількох вулицях. Це не аварія в мережі. Захист спрацював через ударну хвилю. Фахівці вже працюють на місці, перевіряють обладнання. Після цього газ подадуть. Це сказав Садовий. І ось таким чином Росія наближає мир. Але мені здається, що це щось протилежне миру, правда? Тому що говорити це одне, а обстрілювати всю Україну це зовсім інше. Тим більше, що вона знає, що зараз сніг, морози, Україну засипало, та не тільки Україну. І вона далі продовжує обстрілювати територію України з різних типів зброї, випробовуючи навіть свій той так званий «Орєшнік». Ну, була інформація, що Росія хоче спробувати вдарити по Європі, по якійсь європейській країні. Але, я так розумію, на це поки що духу не вистачає, і вона вирішила ближче до кордонів з Польщею, тобто по Львову та Львівській області, вдарити своїми «Орєшніками».
Чи це українців налякає? Ні. Чи це налякає європейців? Ну, напевно, що десь там зараз будуть якісь стурбовані заяви Європи та європейських лідерів. Для нас це звична справа. Звичайно, неприємно, звичайно, такого не має бути. І якщо зараз йдуть перемовини про якийсь мир, про якийсь спокій і тому подібне, то для чого оці обстріли? Ну, але це політика Росії. І Росія завжди так діяла. Підступно, нагло і порушуючи всі правила. Навіть при розмовах, при передачі тих чи інших пунктів, мирних, немирних, вирішенні тих чи інших питань, зупиняємо військові дії, не зупиняємо, відходимо, не відходимо. Далі Росія, маючи можливість балістичними ракетами обстрілювати Україну, вона це робить. Та вона би хотіла спробувати десь там стрельнути по Європі та по європейських країнах, найближчих до неї, щоб подивитися на реакцію. Але поки що ще вона до цього не готова. Чи буде готова? Не знаю. Але точно в них таке бажання є. Чим далі, тим ближче вона б'є вели-, далекобійною зброєю, так, щоб подивитися на реакцію наших партнерів. Але те, що вона сьогодні вдарила по Україні балістичними ракетами, по Києву і Львову та Львівській області, так, щоб, я так розумію, налякати Захід, це факт. Мені здається, що це вже навіть діти в школі розуміють, коли читають ось такі новини. Це цинічно, це нагло і це дуже притаманно Росії та Російській Федерації. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, робіть репости, поширюйте інформацію. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.